Швидко, одноголосно, конструктивно та злагоджено. Нічна та ранішня повітряні тривоги внесли корективи в роботу депутатів обласної ради. Сесія, яка була запланована на 10 ранку середи, почалася після 12-ї дня.
Хочу вкотре подякувати депутатському корпусу восьмого скликання Хмельницької обласної ради за конструктивну злагоджену роботу, за те, що ми в умовах воєнного стану жодного разу не порушили регламент і збираємося на пленарне засідання, на розгляд важливих питань, незважаючи на тимчасово делеговані повноваження і в частині змін до програм, в частині фінансування тої чи іншої програми, але разом з тим ми є власниками більше 100 закладів комунальної власності і відповідаємо за якісну, ефективну роботу відповідно до делегованих нам повноважень. Тож одне з важливих питань, звичайно, вкотре депутати обласної ради і своїми депутатськими запитами демонструють свою активність по роботі, а саме по діалогу з населенням, своїми виборцями, перед якими мають зобов'язання. І ми також сьогодні велику частину депутатських запитів продовжили, залишили їх на розгляді. Розуміємо, що сьогодні в умовах воєнного стану діє постанова Кабінету міністрів 590, яка унеможливує виділення фінансового ресурсу, зокрема і в частині капвидатків.
На чергове засідання 14-ї сесії Хмельницької обласної ради було винесено 21 питання. Більша частина з них мала процедурний характер. Зокрема, йдеться про продовження дії депутатських запитів, списання майна та інші.
Це була дійсно робоча сесія, і сьогодні оце прийняття 21 питання за 20 хвилин, я думаю, показало цю сплоченість депутатів, відсутність якоїсь розрізненості у своїх політичних поглядах, в те, що всі заодно, і сьогодні не час десь дискутувати і займатися саме політиканством, про те, що ті питання були, які були винесені і апаратом, і відповідно і запити депутатські були прийняті дуже вчасно, як не вчасно, дуже швидко, для того, щоб могла працювати як обласна рада і, звичайно, і область в цілому, не розсусолюючи на, ще раз повторюсь, на якісь розмови, а займатися ділом, справами ті, що сьогодні задля того, щоб була перемога якнайшвидше.
Серед робочих питань депутати все ж таки виділили декілька основних. Зокрема, планується виставити на продаж деяке майно обласної ради. Також обласні депутати затвердили антикорупційну програму на наступні 3 роки.
Ми також хочемо теж все, що не профільне, виставити його через приватизацію, через конкурси на продаж, тому що є ряд об'єктів, які приносять збитки. Також є і рухоме, і нерухоме майно, для того, щоб покращити можливість, умовно кажучи, далі адміністрації фінансувати ті нагальні питання, які сьогодні є, в тому числі Збройні сили. На виконання закону про антикорупційну діяльність вона приймається для того, щоб контролювати фактично, або навіть не контролювати, координувати, як наші працівники апарату, депутати виконують закон про антикорупційну діяльність, тобто, щоб не було конфлікту інтересів, Щоб не було, умовно кажучи, якихось там зловживань, то це така більш просвітницька буде робота серед депутатів.
Кнопку «За» депутати натиснули щодо питання про встановлення розміру статутного капіталу для Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки.
Сьогодні звучало і частина передачі рухомого майна, в тому числі у ту чи іншу територіальну громаду. Зокрема, це була транспортна одиниця, яку ми передали на одну з міських територіальних громад, це медичне обладнання, зокрема, це ШВЛ на Хмельницьку міську територіальну громаду. Ми працюємо, маючи велику кількість закладів комунальної власності усіх спрямувань. Спочатку аналізуємо запит і потреби наших закладів. Якщо немає потреби в індивідуально визначеному майні в тому чи іншому закладі, звертаємося до територіальних громад і, відповідно, їхніх запитів передаємо їм у власність. Разом з тим, сьогодні звучало питання, яке обговорювалося на засіданнях усіх постійних комісій щодо нормальної роботи і безперебійних важливих процесів у закладі Хмельницької обласної стоматологічної поліклініки, яка досить великий час, ще війна у нас вже триває 9 років, так, і велика частина пільгових категорій населення нашої області, зокрема і люди, захисники в статусі АТО ООС, отримували на пільгових засадах послуги у стоматологічній поліклініці. Сьогодні у нас вже 392-й день неоголошеної російсько-української війни, і захисники і захисниці, які приходять з передової, які отримують якісні послуги у наших закладах охорони здоров'я, зокрема і Хмельницькій міській, і Хмельницькій обласній лікарні, госпіталі ветеранів війни, в тому числі і в госпіталі військовому, який підпорядкований Міністерству оборони, вони також отримують якісне обслуговування по лікуванню, протезуванню тощо зубів на базі нашої стоматологічної поліклініки. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб, а сьогодні їх майже 91 тисяча, яка отримали прихисток в розрізі 60 територіальних громад, також вони сьогодні пільгуються і звертаються в наш заклад за безкоштовними послугами. Відповідно, таке суттєве навантаження і фінансова неспроможність унеможливлює нормально працювати заклад якісно, ефективно, на належному рівні надавати послуги ті категорії людей, які звертаються, зокрема і ті категорії людей, які звертаються в частині наданню платних послуг. Матеріально-технічна база оновлювалася досить давно, тому було піднято питання саме в частині ініціативи від директора даного комунального закладу. Було обговорено і відповідно з профільними департаментами при обласній військовій адміністрації, заслуховано депутатами про те, що коли сьогодні визначається дорожна карта спроможності мережі закладів охорони здоров'я відповідно до постанови від Кабінету міністрів від 28 лютого, так, то Питання визначеності щодо приєднання чи ліквідації даного комунального закладу немає. Відповідно, точно поточний рік, 24-й рік даний заклад буде функціонувати. Відповідно, він має нормально вийти на хороший і фінансовий ресурс, і, зокрема, надавати якісно, ефективно послуги, тому що в небагатьох регіонах, я вам скажу, вдалося зберегти такі важливі заклади.
На цій сесії депутати своїм рішенням присвоїли Хмельницькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти ім'я загиблого в перші дні війни артилериста Анатолія Назаренка.